Спершу визначає тематику хрестиківки, підбирає і групує слова за кількістю букв. Наступний крок – обрання базового слова, від якого будує кросворд. Форма різноманітна, прямокутна і заокруглена, були у вигляді ялинки.
Малювала новорічні.
Це уже напрацьований алгоритм дій, говорить авторка кросвордів Надія Зозуля. Розповідає про кросворд, яким найбільше пишається.
Тризуб зверху, знизу вхід в храм і купола. Тема цього кросворду була українські мотиви. В деяких кросвордах, присвячених Лесі Українці, я просто задавала як ключове слово прізвище та от, Лариса, Лариса Косач.
До ста п'ятдесятилітнього ювілею Лесі Українки Надія Зозуля видала збірку «Українка у клітинках» накладом сто примірників, в якій зібрала усі свої кросворди, присвячені письменниці. З бюджету міста на це виділили тисячу гривень.
Всі чотирнадцять кросвордів ввійшли в збірку, видання якої організувала моя донька Світлана.
Надія Олександрівна розповідає, щоб створити різнотематичний кросворд, їй достатньо півгодини. Над тематичним працює довше. До двохсотліття від дня народження Тараса Шевченка підготувала серію з дванадцяти кросвордів, які увійшли у збірку «Думи мої».
Ось я його як оформляла, зошити в клітинку, малювала, потім вклеїла портрет Шевченка всередину. До сьогоднішнього дня я оформляю тільки такі кросворди в Excel.
Перший кросворд склала тисяча дев'ятсот вісімдесятого року.
Вклала багато душі в оформлення і надіслала, і мені було відмовлено в друці, тому що там було два простих слова. Район в Німеччині промисловий Рур і річка в Казахстані Ілі.
Повернулася до свого захоплення наприкінці дев'яностих, каже Надія Зозуля, тоді не було роботи.
Коли з'явилось багато часу вільного від роботи, наводила лад у своїх паперах, знайшла той кросворд.
У створенні кросвордів і сканвордів допомагає економічна освіта, говорить жінка, додає, раніше друкувалася у волинських виданнях, нині її кросворди публікують переважно у столичних.
Коли друкується кросворд, це для мене велике свято.
Оксана Євпак, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.